Пожежа у Катеринівці, горіла покинута будівля. 6 лютого близько 7 години ранку на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у селі Катеринівка по вулиці Могильченка. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що на території приватного домоволодіння горить покинута господарча споруда на площі близько 30 квадратних метрів. О 7:24 вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу і близько 9 години ранку повністю ліквідувати. Загиблих і травмованих немає. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі є потрапляння джерела запалювання на горючий матеріал ззовні. У Лозовій під час пожежі загинув чоловік. 6 лютого, майже одразу після прибуття рятувальників у підрозділ дислокації після пожежі у селі Катеринівка, о 9:30 ранку надійшов виклик на ще одну пожежу, яка трапилась у житловому будинку у місті Лозова по вулиці Богдана Хмельницького. В одній з кімнат будинку горіли диван та дерев'яна підлога на площі 3 квадратних метрів. Під час пожежі загинув господар будинку, чоловік 51-го року народження. Пожежу та тіло чоловіка виявила його дружина, якої на момент пожежі не було вдома. За півгодини о 10:03 пожежу вдалося повністю ліквідувати, але, на жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Ймовірну причину виникнення пожежі рятувальники називають необережність під час куріння.